Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Кубку Англії, четвертий раунд. Лейтон Орієнт у себе вдома команда приймала Манчестер Сіті. 2-1 Сіті перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Лейтон Орієнт, головний тренер команди Веланс. Кілі у воротах, Сімпсон Хаб, пара центральних захисників, Джеймс Каррі по флангах, Браун Галбрейт центральні опорні півзахисники, Донлі центральний атакувальний півзахисник, Джел Шемі Перкінс по флангах та Келман у нападі. Це стартова розстановка Лейтон Орієнт. Сіті, Хосеп Гвардіола, головний тренер команди, 4-2-3-1. Ось така розстановка Манчестер Сіті. Ортега у воротах, Рубін Діаш, Рейс пара центральних захисників, Ріка Льюіс, Ойрайлі по флангах, Ілкай Гюндоган, Ніко Гонсалес центральні опорні півзахисники, Макаті центральний атакувальний півзахисник, Джек Гріліш, Савіо по флангах та Омар Мармуш у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, Сіті заволодів ініціативою. Більше Манчестер Сіті м'ячем володів, більше Сіті атакував позиційно, більше команда Хосепа Гвардіола атакувала, да? Ось, але забиває Лейтон Орієнт, 16 хвилина матчу, вдається запресингувати. Якщо не помиляюся, вдалося та у Ніка Гонсалеса м'яч відібрати. Якщо не помиляюся, то звичайно що. Якщо не помиляюся, саме його запресингували футболісти Лейтон Орієнт. І потім десь так з метрів, там, я не знаю, 33, я не знаю, ну майже з центра поля пробиває Донлі, якщо не помиляюся, саме він пробивав неймовірний удар, Ортега намагається цей м'яч дістати, але м'яч у воротах, 1-0! Який забитий м'яч на 16-й хвилині матчу з центра поля майже наніс удар футболіст Лейтон Орієнт. І Ортега та високо вийшов з воріт, де справді не встиг він врятувати, свою ту команду і справді. 1-0 Лейтон Орієнт забиває гол у ворота Манчестер Сіті. Ось це так забитий м'яч у виконанні Лейтон Орієнт. 1-0! Лейтон Орієнт забиває гол, але Манчестер Сіті команда Хосепа Гвардіоли не знітилася. Сіті більше атакував, Сіті більше створював моментів, але Лейтон Орієнт дуже здорово команда захищалась. Гольових нагод у Сіті було прям предостатньо. Лейтон Орієнт перемагає Сіті у першому таймі, другий тайм.
Хусанов міняє Рейса. В 46 хвилині Джон Стоунс Рубена Діаша міняє. Претлі Джо Шемі міняє. Сіті в кінці кінців заб'є. Сіті в кінці кінців заб'є. Вдасться команді Хосепа Гвардіоли рахунок у матчі зрівняти. 56-та хвилина матчу. Хусанов, друзі, Хусанов забиває гол. Ріко Льюіс. Ріко Льюіс з метрів 22. Ріко пробиває м'яч, влучає Хусанова. Гол! Гол! Хусанов! Хусанов забиває гол! 1-1! Дебютний м'яч Хусанова! 1-1 Сіті! Зрівнює рахунок у матчі. Дуже щасливий за Хусанова. Забиває він м'яч. Ріко Льюіс пробивав, Ріко Льюіс пробивав, просто м'яч влучає в Хусанова. І, відповідно, в протихід воротарю потім м'яч летить і гол. Але Хусанов! Саме він забиває гол. Молодчинка, просто молодчинка. 1-1 Сіті. Зрівнює рахунок Сіті. І заміна Хосепа Гвардіола спрацьовує. 1-1 Сіті рахунок та зрівнює. Але Сіті то потрібно було ну дотискати, та, да? Ось, ні в якому випадку не доводити справи до овертаймів, <laughs> і справді. Лейтон Орієнт трималася команда як могла. Команда трималася як могла, але ось вона 79-та хвилина матчу. Джек Гріліш, Джек. Хороша передача виконана Кевіна Де Брюйне. Кевін виходить на позицію. Кевін Де Брюйне пробиває гол! Гол! Кевін Де Брюйне! Кевін Де Брюйне! Забиває дуже важливий м'яч. 2-1! Манчестер Сіті забиває гол. Ще Філ Фоден та Бернардо Сільва, до речі, вийшли у Сіті. Купер, Аджей, Бол, Претлі, Об'єро. В цілому вийдуть в Лейтона Орієнта. Ну, в кінці кінців Сіті здобував перемогу. Але подивіться на футболістів Лейтона Орієнт, вони щасливі! Тому що вони показали неймовірний футбол та неймовірний характер. Справді, це неймовірна подія для Лейтона Орієнта, Сіті. Ось удар, до речі, Кевіна Де Брюйне переможний. Неймовірна подія для Лейтона Орієнта, Сіті, такий великий клуб, приїжджає на їхній стадіон, і Сіті перемагає. Перемагає, але подивіться статистику. Дуже достойно Лейтон Орієнт виглядала команда. Да, володіння м'ячем 74 на 26. Ну тут і так було зрозуміло, що Сіті буде з м'ячем. 24-13 по удару по воротах. Да, перевага у Сіті. Але Орієнт, команда Лейтон Орієнт нанесла 13 ударів. 3 з них було в площину. У Сіті з 24 ударів 10 ударів в площину, відповідно.
10-2 за кутовими. Тут була перевага у Сіті. Гольовими нагодами 2-8. Дві гольових нагод було у Лейтона Орієнта, дві гольові нагоди упущено. Манчестер Сіті було 8 гольових шансів та 7 гольових нагод упущено. 208 передач у Лейтона Орієнта, 137 передач було точними, 65% точність передач у Лейтона Орієнта. 579 передач у Манчестер Сіті, 515 передач було точними, 88% точність передач. У Сіті 4-0 по офсайдах, більше їх було у Лейтона Орієнта. З 13 ударів у господарів 3 в площину удари, 7 повз ворота, одне було ще, до речі, влучення в каркас воріт, 3 удари заблокованих. У Сіті з 24 ударів 10 в площину, 5 повз ворота, одне влучення в каркас воріт, 9 заблокованих ударів. Подивіться на успішні відбори, друзі. 20-13. Лейтон Орієнт більше м'яч відібрав, але 72% успішності у Сіті, 60 у Лейтона Орієнта. 7-3 по сейвам, 31-21 по винісі м'яча, 7-2 за перехопленнями, 10-5 за порушеннями правилами, 2-1 за жовтими картками. А найкращого футболіста матчу, друзі, я оберу Хусанова. Друзі, я оберу Хусанова. Найкращий футболіста матчу. Саме Хусанов зрівняв рахунок у матчі на 56-й хвилині матчу, і цей м'яч Хусанова був дуже-дуже визначальним. Дуже я щасливий за Хусанова, просто молодчинка, просто молодчинка! Забив свій перший м'яч за Сіті. Та й, в принципі, в другому таймі, в принципі, дуже надійно зіграв у захисті. І видно, що цей хлопець уж точно буде прогресувати надалі і надалі. То я думаю, я обираю Хусанова. Найкращий футболіста матчу, Кевін Де Брюйне непогано вийшов. Я саме Хусанова беру найкращий футболіста матчу. Друзі, ну що ж, Сіті перемагає, якщо брати підсумок, то по ділу перемагає Сіті. Лейтон Орієнт, вони молодці, вони просто молодчинки. І справді показали характер. І справді, браво, Лейтон Орієнт, браво, Лейтон Орієнт! Який вони м'яч забили на 16-й хвилині матчу. Браво, Лейтон Орієнт! Браво, Манчестер Сіті! А я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовніше, щоб ви були всі щасливі! Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!